Досліджуємо вітер. Що ж таке вітер? У вітряну погоду проведіть експеримент. Експеримент перший. Стрічка і вітер. Візьміть легку стрічку і винесіть її на вулицю. Запитайте дитину, що відбувається зі стрічкою. Вона почала коливатися. Поясніть, що вітер змушує стрічку рухатись, а вітер – це рух повітря. Експеримент другий. Млинок і вітер. Візьміть паперовий млинок, вийдіть на вулицю, спостерігайте, як млинок починає крутитися. Запитайте дітей, чому млинок крутиться? Поясніть, що це відбувається через рух повітря. Вітер. Експеримент третій. Легкі предмети і вітер. Візьміть пір'ячко, ватку або шматочок легкого паперу та піднесіть на долонці високо над собою. Що сталося? Предмети злетіли з долоньки. Чому? Пояснення. Вітер здмухнув легкі предмети. Отже, робимо висновок. Вітер – це рух повітря, який ми не бачимо, але можемо відчути та побачити, як він рухає різні предмети.